А як ти гадаєш, от гурт, ну, пройшов якийсь, да, прогрес? Тобто є у гурту от від початку його творчості і зараз? Ну, дуже багато зміни, змінилося.
Скоріш регрес, ніж прогрес. Та ні, звичайно, звичайно, прогрес.
Регрес, серйозно?
Ми працюємо багато над цим.
Ви коли от зібрались на першу репетицію, ви так собі уявляли своє майбутнє?
Я її не пам'ятаю.
Ну, добре, не першу, ну, перші роки хоча б згадай. Ну, тобто, як ти собі сам уявляв своє майбутнє гурту?
А, та звичайно. Ну от уяви собі, що ти зараз не сидиш е, на, на громадському ТБ, а ти студентка.
Ну, десь так чи? Угу.
Пам'ятаєш себе студенткою?
Звісно.
А, пам'ятаєш, чим ви займалися в студентські роки?
Ну, приблизно, так.
Ну так не дуже гарно пам'ятаєш.
Фігньою. Ну, пам'ятаю.
От приблизно так само створювався гурт O.TORVALD. Тому це, напевне, що прогрес.
Ну, але я собі уявляла якось своє майбутнє. Я коли вчилася, думала, о, я би, от, мабуть, оце робила, або от не оце, або я би от так була, себе поводила десь там в сфері.
Так. Ну, я також уявляв собі.
Ну, ти так собі уявляв? Тобто ти досягнув от якихось приблизно своїх... Ні?
Ні, ну я, я роблю те, що роблю, і е, з кожним кроком, який, е, з кожною ціллю, яку я досягаю, я бачу для себе подальшу ціль. І для мене не важливо, там, що відбувається саме зараз, хочеться робити щось більше.
Угу.
Ну, так і відбувалося з самого початку. Ми створили гурт, гурт хотіли грати в Полтаві, переграли всюди в Полтаві, хотіли їздити грати на фестивалі, поїздили на фестивалі, зрозуміли, що потрібно приїжджати в Київ. В Києві пограли, зрозуміли, що потрібно далі розвиватися, грати в Європі.
Угу.
Багато всього відбувається. Просто раніше, наприклад, я чітко для себе там розумів, що там в мене є кумири, там, там в дев'яностих роках це був група Скряб, група Скрябін, там, знаєш. І типа тепер ми з, товаришуємо з Андрієм Кузьменко, типа, він їздить на наші концерти, ми беремо участь в їх концертах.
Угу. Кумири змінюються? Тобто в тебе з'являються нові, чи ти взагалі зараз, от, ну, типу, кумирів якось переріс там, чи що?
Та ні, вони лишилися моїми кумирами, це мої авторитети, звичайно, Хливнюк, Вакарчук, музиканти багато, там Харчишин з групи «Друга ріка»,
Ага. А є якісь тоді...
Аня Сєдокова.
М, клас. Привіт, Аня. Чула? <laughs>